Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І у сьогоднішньому відео ми вирушаємо до одного із найсучасніших і найдинамічніших міст Європи – міста Роттердам. Це не просто портове місто, це справжній архітектурний феномен, де футуризм поєднується з історією, а кожна вулиця мов витвір мистецтва. Тут немає звичних нам старовинних кварталів, Друга світова війна стерла їх з лиця землі. Але Роттердам зміг перетворити втрату на шанс. Місто відродилося з попелу, як фенікс, і стало лабораторією сучасної урбаністики. Готуйтеся до захопливої мандрівки каналами, мостами, ринками та найнеймовірнішими будівлями, які тільки можна собі уявити. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Роттердам! Отже, ми з вами знаходимося на центральному залізничному вокзалі Роттердама. Приїхав я сюди на потязі із міста Тілбурга за шістнадцять євро. Дорога зайняла сорок хвилин. І одразу тут маємо ось такий ось пам'ятничок красивий, певно, мігрантам-переселенцям. І звідси ми будемо рухатись до центральної частини міста, яку я вже одного разу знімав. І звідти вирушимо до нових для нас локацій і незвіданих місць. Ми знаходимося в самому центрі міста Роттердам. Він, на жаль, не славиться своєю історичною архітектурою, тому що вона, на жаль, була зруйнована під час Другої світової війни. Зате тут повно всіляких ось таких модерних будівель зі скла і бетону. Цього тут хоч відбавляй хмарочосів. Це повноцінний мегаполіс. Тут маємо ось таку відділену смугу для велосипедів, куди ж без цього у Нідерландах. І ще тут помітив ось таку цікаву особливість. Ми зараз маємо на дворі липень, тут уже падає листя і люди ходять у куртках. Певно, для цього краю це норма. Через те, що на дворі похолодало, ось так реагує цікаво природа. І, до речі, ще помітив одну цікаву особливість, що тут темніє аж о десятій вечора. І на відміну від Словаччини, це одразу дві години різниці і дуже кидається в очі. А все тому, що Нідерланди мали би жити за британським часом, але через те, що вони в Євросоюзі, тут вирішили для того, щоб легше вести якісь свої ділові справи, мати однаковий час із іншими країнами Євросоюзу. Ось так виглядає початок центральної пішохідної зони Роттердама. Трохи малолюдно, як на початок понеділка. І тут ми зараз з вами прогуляємося центральною пішохідною артерією до першої, на мою думку, визначної пам'ятки архітектури – це міської старої ратуші міста Роттердам.
Ось перед нами височіє перша архітектурна перлина, на мою думку, міста Роттердам, історична будівля ратуші. Ось така велична, не дуже стара, була побудована між тисяча дев'ятсот чотирнадцятим і тисяча дев'ятсот двадцятим роком, а під час Другої світової війни була зруйнована і відновлена лише близько двохтисячного року. Зверху маємо вежу з годинником, як це водиться, прапор також Нідерландів майоріє на фоні такого сіренького, я вже думаю, традиційного нідерландського неба. Також маємо там різні фігурки, скульптури, герби міста, я думаю, і Нідерландів також. І також я помітив, що досить багато будівництва різного в Нідерландах зараз і реконструкцій, що у Ейндховені, що у Тілбургу і в Роттердамі також. Ось будується якесь нове крило хмарочоса. З іншого боку теж маємо якісь крани і перекопано, реконструкційні праці йдуть. Тут подивіться, ось який ще цікавий мурал є, я одразу його навіть не помітив. Це ось така центральна жива артерія, але, як бачимо, машин небагато, тому що більшість людей тут їздить на велосипедах, тому з пробками тут як таких проблем немає. Подивіться, які тут широчезні і довжелезні велосипедні алеї, по яких з комфортом можна пересуватися з будь-якої точки А в точку Б по місту і по Нідерландах у цілому. У Роттердамі, так само як і в Амстердамі і в інших нідерландських містах, є дуже багато ось таких каналів, проток, з річок і від моря, які регулюють рівень води, щоб Нідерланди не пішли під воду. Понад ними завжди приємно прогулюватися, на фоні них робити фотографії. З іншого боку, ось, наприклад, маємо кафешку біля каналу. Можна підійти ближче, подивитись, тут багато різних місточків, ось такі розлогі дерева. Якби тут була спека, то взагалі Було б кайф ось посидіти на таких лавочках, почилити у тіні, але зараз спеки немає, тому лише так можемо зовні поспоглядати. І, до речі, звідусіль чути тут спів чайок, тому що тут замість голубів водяться чайки через близькість, власне, Північного моря. Ми бачимо, тут і качечки плавають, правда, і сміття теж трохи є, не без цього, але взагалі краєвид так на міську лінію досить гарний. Зацініть, яких цікавих качечок я для вас надибав ось на цій набережній. Тут їх підкормлюють, певно, туристи, що вони людей взагалі не бояться і ось так близько можуть підходити до людей. Тут з іншого боку від каналу маємо теж ось такі панорамні кафешки. Зараз у них поки що ще нікого немає. І ось наступна наша архітектурна пам'ятка у цьому випуску — церква Святого Лоуренса. На жаль, у понеділок вона чомусь зачинена, так само як і більшість музеїв у Роттердамі і в Голландії, я так розумію, в цілому. Тож, я думаю, що ми підемо шукати якісь інші локації, а музей залишимо на наступний раз. Тут поруч із церквою маємо ось такий скверик із лавочками. І ось, власне, сама ця будівля. Маємо тут теж годинникову вежу, досить висока. Я думаю, понад сто метрів, може трохи менше має центральний шпиль. Так, тут ось збираються ще якісь туристи, певно, в теплу пору. Тут є іще й кафешка, ось бачу, тут якісь столики складені і парасольки. Є тут ще ось якийсь проповідник, пам'ятник йому. Всередину, на жаль, потрапити не зможемо. Ну, і в принципі, більш цікавого зовні тут як такого особливо відмітити не бачу чого. Тож будемо рухатись далі до більш сучасних пам'яток архітектури. Наступною локацією будуть кубічні будинки. Першою сучасною архітектурною перлиною Роттердама є ось такі кубічні будинки. Тут зараз знаходяться різноманітні офіси, також квартири, є тут і музейчик, але, на жаль, музеї сьогодні в понеділок зачинені, тож тут можете зробити просто фоточку із цікавою туристичною точкою. І далі будемо рухатись на основну пам'ятку архітектури міста Роттердама – це міст Ерасмуса. Візитівкою міста Роттердам є міст Ерасмуса, на честь якого, власне, названа програма відома європейська навчальна про обміну Erasmus плюс. Він має в собі як пішохідну, так і велосипедну, так і автомобільну складову. І на фоні нього маємо ось такий Skyline, лінію хмарочосів. Звичайно, до Нью-Йорку не дотягує, але все ж для Європи досить екзотично виглядає, тому що в Європі зазвичай міста мають низьку забудову і таких хмарочосів багато де ви не зустрінете. Тут також ось маємо найширший, можна сказати, гранд-канал найбільший. Тут плавають човники, не знаю, чи є туристичні влітку, але різні грузові човни точно припливають, тому що тут також є великий порт, такий на каналі річковий, можна сказати. Тут можна зробити фоточку, зняти відео для Тіктоку, Інстаграму і поспоглядати красу природи і урбаністичного ландшафту. Красивою зеленою оазою у центрі Роттердама є Хет Парк. Тут приємно прогулятись у будь-яку пору року, як влітку, так і взимку, і навесні. Тут тихі затишні алеї, лавочки, місце для барбекю також є. Прогулюються сім'ї з дітками, катаються велосипеди. Ну а нашою ціллю є ось телевежа, яка називається Євромаст, найвища точка Роттердама, де зверху має бути ресторанчик і оглядовий майданчик. Ця штука, слава Богу, сьогодні відкрита, тож це буде перша туристична локація, яку ми сьогодні з вами відвідаємо. Отже, ось так виглядає найбільший оглядовий майданчик у місті Роттердам, телевізійна вежа Євромаст. Працює вона щодня із дев'ятої тридцять до десятої вечора. Квиточок купується в автоматі на час, черги великої нема, ми купили на дванадцять п'ятнадцять, це через десять хвилин, і коштує двадцять два євро. Там є платформи оглядові, а є і самий верх. На самий верх коштує двадцять вісім п'ятдесят. Я думаю, що краєвид буде такий самий. Також тут можна почитати ось різну інформацію. Є тут, наприклад, готель, є тут ресторан, так як я вже зазначав, і панорамний краєвид на триста шістдесят градусів. А більш детально можна почитати на сайті євромаст крапка ен ел або відсканувати ось цей ку ар-код. Тож рухаємось туди.
The year is twelve seventy. Along the banks of the river Rotte, near the North Sea. The land is threatened by relentless floods. Rising waters make it a harsh and unforgiving place to live.
De mensen hier weigeren op te geven. Al generaties lang vechten ze tegen het dreigende water. Toch blijven de overstromingen doorgaan en overleven vraagt om een betere oplossing.
Their answer? A dam. A dam at the River Rotte that would not only protect them, but lay the very foundation of Rotterdam.
Deze dam zou het landschap veranderen en de basis leggen voor een bloeiende stad. Kom op, Rotterdammers!
Walk around to dry the land.
Kom op, het land moet droog!
Let's dam this river. After the construction of the dam, built by around a hundred people, the city grew rapidly. By thirteen forty, the population had increased to a few thousand, securing city rights for its citizens.
Door samenwerking transformeerden we het land rond de Rotte tot een bloeiende stad, waar handel en scheepvaart langzaam maar zeker voorspoed brachten. Zo groeide Rotterdam uit tot een bruisend handelscentrum.
Now that we created the foundation of Rotterdam, what heights can we reach when we work as one?
De bouw van de Euromast begon niet met beton en staal, maar met een visie. Een visie van mensen die geloofden dat Rotterdam verder kon kijken dan de horizon.
The Euromast, a design inspired by the mast of a ship, stands as a symbol of unity, representing peace and the power of collaboration.
Its name, Euromast, reflects Rotterdam's connection to Europe as a key hub for trade and commerce, while Mast honors the city's rich maritime history.
Dit is Rotterdam.
A diverse and colorful city with more than one hundred seventy nationalities, each bringing their own unique perspective. A city that continues to evolve.
Rotterdam is altijd een stad van eenheid geweest. Een stad met moderne, gedurfde architectuur. Een haven waar water, mensen en ideeën elkaar verbinden. Een stad die blijft vernieuwen.
The skyline is a reflection of the innovative spirit of Rotterdam, a city that turns scars into strength.
Dit is wat onze toekomst kleur geeft. Dit is Rotterdam.
Here in Rotterdam, at the Euromast, we look up and breathe color.
Отже, ми з вами знаходимося на першому рівні оглядової вежі Євромаст. Погода конкретно так зіпсувалася, іде дощ і шалений вітер, але краєвид тут дійсно вартий кожної потраченої копійки. Ось маємо краєвид фронтальний на міст Ерасмуса, на якому ми щойно з вами були. Маємо також інформаційні таблички із написом кожної цікавої локації. Ось музеї тут маємо, також галереї мистецтв. Там далі світить сонечко, можливо, зараз ця хмарка пройде і нам проясниться для того, щоб ми могли зробити тут ще й класну фоточку. І так по колу можна гуляти, є тут декілька рівнів. Зараз ми піднімемося ще вище, на самий верхній. Ми не платили гроші, щоб підніматися. Я думаю, що нам вистачить і цього, тому що і звідси, в принципі, видно все як на долоні. Також є біноклі, можна кинути копієчку по класиці і зацінити краєвид ще через бінокль. Також дорогою ви могли споглядати історію міста Роттердам, таку інтерактивну інсталяцію, яка розповідає нам, що це місто, яке лежить на річці Ротер, а дам, відповідно, означає гребля.
І як тут люди воювали спокон віків із тим, щоб знизити рівень води і щоб тут вести якесь своє господарство або розвивати промисловість. На інший бік маємо краєвид на порт, бачимо там купу човнів, контейнери, таку промислову зону. А тут ось бачимо нові будинки, новобудови, які раніше, певно, були складами і перероблені під новий лад, але в традиційному нідерландському стилі. І зараз заховаємось всередину, можливо, там ще під склом знайдемо в кафешці ще кращий краєвид. Зробимо невеличкий огляд моїх сьогоднішніх апартаментів. Апартаменти називаються Hotel Breitner. Знаходяться вони майже в самому центрі міста Роттердам, десь за п'ятнадцять хвилин від центрального залізничного вокзалу, і обійшлись вони мені на одну ніч сімдесят шість євро і сімдесят сім центів разом із сніданком. Сніданок зараз ходимо, зацінимо, а апартаменти виглядають ось так. Це тризірковий готель, але такий старенький уже, видавший різні ситуації. Маємо тут, може, десять квадратних метрів від сили. Таке двоспальне ліжко, столик, крісло, телевізор без смарт ті ві. Далі маємо ось такий краєвид, не дуже, якщо чесно, на якусь будівлю двадцятого століття. Далі є тут шафа, кілька вішачків, сейф, ще одна подушка, ще одна ковдра. Ваш невгамовний тревел-блогер. Далі є тут душ, є умивальник, є туалет і подивіться, який фен. Це фен, певно, початку двадцятого століття. Можна вже його в музей здавати. Але працює на дивовижу. Ось такі апартаменти. Ну і ще тут є вентилятор, як вишенька на торті, хоча у Нідерландах зовсім не спекотно, тому я думаю, він вам не знадобиться.
Сніданок маємо дуже подібний до попереднього готелю, можна сказати, стандартний, класичний, таке ж саме масло, такі ж самі булочки, така ж сама ковбаска, і ще можна щось вибрати собі десерт. Зараз їм це, потім покажу, що я ще собі надибав там цікавенького, солоденького. А на десерт маємо ось такий бананово-абрикосовий йогурт, шоколадна цукерка запакована і такий чудовий солоденький пончик.